Ніч проти дев'ятого липня стала найважчою для Луцька з початку повномасштабного вторгнення. Російські війська здійснили масовану атаку на місто із застосуванням ракет і понад п'ятдесят безпілотників. За словами міського голови Ігоря Поліщука, це найпотужніший обстріл по Луцьку та громаді за весь час. На щастя, станом на ранок загиблих немає, проте є серйозні пожежі та руйнування. Внаслідок удару зайнялись гаражі в кооперативі та складські приміщення одного з підприємств. Голова Волинської ОДА Іван Рудницький повідомив, що майже вся атака була спрямована саме на Луцьк. О дві сорок дев'ять та о три тридцять сім повітряні сили зафіксували пуски гіперзвукових ракет «Кинджал» з літаків Міг тридцять один К. Триває ліквідація наслідків, працюють екстрені служби та Де Ес Ен Ес. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.